Слава Україні! Слава нації, смерть рашистській підарофедерації! Сьогодні хочу вам з вами поділитись лайфхаком, одним дуже цікавим, а, як скачати повністю легальний офіційний образ Windows десять з офіційного сайту Microsoft. Скажете ви, а нахрена нам воно? Нам і піратка підходить. Ну, багато хто стрімається всяких піратських зборок, а, вот, ем, боїться. Часом треба просто тимчасово протестити на чистій вінді. Для цього чиста, повністю чиста вінда. І для цього е, от, потрібно іменно офіційний образ е, Microsoft, там, наприклад, на тридцять днів достатньо буде, щоб протестувати, чи ж все працює, чи не працює. Вот. Але виявляється, що це можна зробити, м, да, в інтернеті ви знайдете безліч інструкцій, і перша, яка веде, вас приведе, це через офіційну утиліту Creation, MediaCreationTool. От. А, як це виглядає? Наприклад, забиваємо просто в Гуглі скачати образ Windows десять. Windows десять о, з сайту Microsoft. Microsoft. О! І перша ссылочка нас веде сюди. Але, але, прямого посилання на сам образ у вас не буде, а буде посилання на оновити, тобто вам пропонують встановити версію двадцять два H два, а, вот, тобто яка випущена в другому півріччі двадцять другого року, остання версія. І завантажити створення інсталяційного носія за допомогою MediaCreationTool. І отут посилання на Media якраз Creation Tool. Але для когось ця процедура здається геморна, хтось скаже, блін, а чо нема отак, як іменно, ну бо вже е, ми, е, іменно як от Windows одинадцять, да, от вибираємо тут е, Windows одинадцять, і тут нам сразу, да, тут проблем нема. Сразу нам викине, о, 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 все, ми можемо грузити образ. Ми можемо грузити образ. Во, завантаження образу. Можемо даже вибрати, е, що тут дається нам. Можна даже по ходу вибрати, от, і ось з кількома випусками, а там ви вже собі вибираєте домашня версія, Pro і тому подібне, коротше, під час інсталяції. А на Windows десять вже такого нема, колись було. Тому що зараз Microsoft дуже активно піарить іменно одинадцять і всіх просто заставляє, рекламу тулить переходити на одинадцятий вінду. Але часом потрібна десята. Вот. А як же ж це зробити швидко, оперативно і без Media Creation Tool?
Показую один лайфхак. І так, ми на цій сторінці, да, де ми ніц не бачимо, не знаходимо, просто колупаємося, як бляха-муха, як е, в сіні, блін, шукаємо голку. І ніде ми не знаходимо посилання, щоб саме образ завантажити. Тицяємо на клавіатурі кнопку еф дванадцять. Нам зараз викине отаку бадягу, абрукадабру всяку. Е, ви не програмісти, я теж не програміст, мало що тут розберете. Подальші дії будуть такі. Воно все прогрузилось. Натискаємо от сюди, оце во хрень. Опа! І в нас виходить, типа, як бачите, сторінка як на мобільному девайсі. Тепер нажимаємо еф п'ять, тобто обновити сторінку. І що ми бачимо? Відбувається справжня магія. Але треба трошки зачекати, <laughs> щоб вона відбулась. Опа! І дивіться, і в нас вже є ссылка, щоб завантажити Windows десять. Хі-хі. Вот воно, вот воно, вот воно, вот воно. І що? Ми вибираємо випуск. Трошки має подумати. Windows десять файл I S O з кількома випусками. I S O, верніше, О. О, це то, що нам треба, I S O-шний файл, з якого ми встановлюємо Windows. І натискаємо підтвердити. Тицяємо. Так, можемо тут вибрати мову. Звичайно ж, беремо нашу рідну солов'їну. Ні в якому разі кацапського бригану не беріть. О, і підтвердити. Все. Після того ваш образ зараз почне литись. Зараз, о, ще, ще дає, да, вибрати шістдесят чотири біт чи тридцять два. Ну, тридцять два це вже минуле століття, так скажем. А, але, ну, комусь, може, треба на тридцять два щось потестити там, ну, якусь херню, блін. Мало ли що, різні люди бувають. Хтось страшний консерватор і, і піпець. <laughs> Во. І все, бачите, файл I S O. Тобто це є наш установочний образ, який ми потім робимо загрузочну флешку, і все, і вперед. Красота. На цьому все. Всім пока, гарного вечора. Всього вам доброго.